Вітаю всіх! Я вирішила, що буде класно вбити просто двох зайців, зняти вам відос, як я малюю аквареллю, і при цьому малюю аквареллю саме стікери. Бо я вам що то, що друге повинна була намалювати, і нарешті до мене дійшли руки. Стікери я не пам'ятаю, коли я вам обіцяла зробити, напевно, ще в минулому році. А ось акварелькою я вам, напевно, відео 3 назад десь обіцяла, що зніму нарешті. І нарешті це сталося, треба прямо вуху-ху, там фанфари вробити і святкувати це. Так от, вирішила, що треба намалювати стікери нові і намалювати їх акварелькою, бо зараз це той матеріал, яким я практикую малювання. І малюю я ним, до речі, вже місяць точно, напевно, не знаю, але мені подобається принаймні. А стосовно тепер самих стикерів, наліпочок моїх. Я думала зробити другий, не знаю, сет, другий формат, ну, ще раз зробити собі наліпки, але я думала, що, з ким саме. І, звісно, мені прийшла ідея зробити це зі своїми дітками, з Анією та Ілюшею. І саме тому ви їх бачите. Я довго думала, як саме. Я думала, може, нафіг ці наліпки і зробити якісь листівки з ними, але як друкувати листівки, я тим паче не знаю. І таким чином вийшло, що я все ж таки наважилася робити знову наліпки. І мені сподобалося. Принаймні, це, виявляється, робиться куди простіше, ніж мені здавалося. Я думала, ох, буду зараз так довго думати, яка повинна бути там ідея, розташування, кольорова гамма, просто буде дуже-дуже серйозно до цього підходити. А ні, я за один скетч намалювала, як мені потрібно було це все бачити, і мені сподобалося, як вийшло на першому скетчі, і я одразу зробила собі ось цю картинку, яку зараз розфарбовую. Тут є усі об'єкти, які якнайкраще описують цих персонажів, музичка, бо дівчинка грає на акордіоні. Що там ще? Книжки, бо вона любить читати. І яблучко я просто так там намалювала контракт, бо там, типу, такий усний контракт. Ну, це треба просто розуміти, тому навряд чи є сенс пояснювати. Ех, взагалі, просто рада, що я нарешті це зробила, тим паче на це наполягала ще моя підписниця, щоб я скоріше зробила свої наліпки. І нарешті я їх зробила, бо до навчання залишилось ще трошки, а коли почнеться навчання, я тим паче Покладу на це болт. Тому, як відповідальна художниця, яка тримає своє слово, я нарешті зробила Аню та Ілюшу і тепер можу радіти життю. Вони такі милі. Ну, розфарбовувати акварелью було цікаво. Сподіваюсь, я зможу ще якісь картинки при вас порозфарбовувати. Це реально прикольно, мені подобається. Але знову ж таки мінус в тому, що доволі мало місця стає на столі, бо коли я малювала навіть олівцями, мені було тісно, бо цей штатив мені заважав, а з аквареллю так тим паче. Але що не зробиш для мого і вашого візуального насолодження? Ми ж художники врешті-решт, ми естети, ми візуали, ми любимо очима і так далі, і тому подібне. Ну а взагалі, якщо з вами побазікати про життєве, то от-от вже в мене почнеться навчання, і тому мені хочеться більше займатися ютубом, бо тут можна базікати про все, що завгодно. Тим паче з приємних подій в мене нарешті стукнуло 100 підписників на каналі на Ютуб. Я дуже радий, бо цей канал в мене вже майже рік, я його почала або десь в кінці березня, або на початку квітня. І тому це прям класно, що в мене вже 100 людей, які дивляться на те, як я малюю милі картиночки. А взагалі я вже передчуваю, який в мене буде насичений семестр. От прям дуже сильно це відчуваю. Я вже знаю, що мене змусять робити. Я вже знаю, що, скоріш за все, в мене будуть дві курсові. Мені треба буде написати тези. І дуже багато, багато наукової, розумової праці. Просто жах. От навіщо я народилася з мізками працюючими? До речі, в тих, кого вже навчання почалося, бажаю вам наснаги, там, міцних нервів, чи що там ще треба, бо, ну, я вважаю, це буде весело. Бо кожний рік, коли в нас він починається, то десь навесні, десь завжди нова історична подія. Тож я впевнена, що в цьому році до нас повинні прилетіти прибульці і якби... Навіть не знаю, що сказати. Ну, коротше, студенти чи учні, бажаю вам удачі. Я навіть не знаю, чого вам побажати. Бо коли я вчилася в школі, я вчилася, ну, мені доволі легко все давалося. Окрім математики, звісно. А так, просто бажаю вам удачі, щастя, здоров'я. <laughs> Здоров'я, напевно, дуже сильно, ментального особливо, бо Я як згадаю, як я вчилася, наприклад, на першому курсі, я так страждала через нарисну геометрію та вищу математику, тож в мене просто, знаєте, такі сумні флешбеки з минулого. Але я сподіваюся, що у вас все буде добре, ви усі розумні, ви талановиті, ви зможете усе, тож беріть свій страх у ваші маленькі долоньки, зжимайте його якнайсильніше, щоб він аж репнув від вашої сили, і беріться за роботу, я в вас вірю. До речі, ще з цікавої інформації, я коли ходила друкувати ці наліпки, я вирішила сходити спочатку в торговий центр, перевірити, як там надрукують, бо я ж думала, якщо там торговий центр, то й не друкують якісно. Але фіг там, мені там просто кольори дуже сильно покуйовчені були, і я вирішила, що ні, я там друкувати не буду, і пішла туди, де я це робила минулий раз, ще тоді восени, і все нормально було. І воно навіть коштує дешевше, бо то була якась друкарня Xerox, не знаю, копіцентр на ринку. І, Боже, як добре, як добре і прекрасно, і якісно, просто вау. Тож торговий центр не завжди означає, що буде якісно. Я, якщо чесно, навіть не знаю, чи є сенс мені знову повторювати вам правила того, як слід робити наліпки, але я, напевно, їх продублюю десь текстовим полем, щоб, якщо що, ви нові тут і не бачили мого попереднього відео, де я роблю наліпки, то могли знову побачити, як це робить. Якось так. Ще можу сказати, що я не шкодую, що я так сильно затягла зі своїми наліпками, бо зараз їх тематика є дуже влучною, бо от-от вже скоро почнеться весна, а вони усі такі прям коточкорні, милі, зелененькі, прям як треба. Тож я все правильно зробив, я просто планував, в мене тут розпис в голові, все, що не робиться, все вчасно і все як треба. Звертайтесь. А також обов'язково вам раджу, перевіряйте копіцентр, в якому ви друкуєте свої картинки, чи нормально у них там з, не знаю, корекцією кольору, бо це був дуже неприємний досвід. І за цей неприємний досвід мені довелося заплатити 50 гривень, бо в них дуже крива кольорокорекція чи щось таке, бо ну прям справді лайно, повне лайно, прям фу. Тож Дійсно, намагайтеся шукати гарний копіцентр, де вам надрукують і не зіпсують вам кольори усієї вашої картинки, бо це дійсно важливо. А також можна, звісно, спробувати фоткати вашу картинку і вже на телефоні її відредагувати, але так, це може бути складно, бо з камери телефону теж не факт, що вийде якісний скан. Можна, звісно, піти її так само в копіцентр і там відсканувати, але знову ж таки сканер теж може зробити вам якісь капості. Тож з усім цим треба бути обережним. А ці 50 гривень було дуже шкода. Я могла за них піти в АТБ і купити собі рошенівську шоколадку та їсти її зараз разом з чайком і насолоджуватись життям. А зараз я без 50 гривень і без шоколадки, взагалі дуже сумно. Оскільки відео закінчується, то і мені вже треба закруглятися. Тож бажаю вам щастя, здоров'я, щоб все у вас було добре, матеріальних благ вам та стабільного mental health, наснаги в навчанні та бережіть себе. І зустрінемося у наступних відео. Бувай!